Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шістнадцяте лютого. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Законодавча рада проголосила самостійну Кубанську Народну Республіку зі столицею в Катеринодарі. У складний час розпаду імперій та безперервних воєн кубанські козаки наважилися заявити про власну державність. Головою уряду обрали Луку Бича, досвідченого діяча, який мав очолити новий політичний курс. Кубанська Народна Республіка позиціонувала себе як українське козацьке державне утворення. Вже за кілька днів після сесії Ради її члени ухвалили резолюцію про можливе приєднання Кубані до України на федеративних умовах. Ідея виглядала логічною з огляду на культурні та історичні зв'язки. Однак реалізувати її так і не вдалося. Надто складною була міжнародна і військова ситуація. Попри всі труднощі, Кубанська Народна Республіка проіснувала рік і дев'ять місяців до березня тисяча дев'ятсот двадцятого. Вона встигла ухвалити власну конституцію, запровадити символіку і створити інституції влади. Її історія стала яскравим, хоч і коротким епізодом боротьби за самовизначення на півдні тодішньої України та Кубані. А як ви вважаєте, чи могла б історія регіону скластися інакше, якби ідея федерації з Україною була реалізована? Напишіть свою думку в коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал. шістнадцятого лютого тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року іспанська інквізиція винесла смертний вирок всім жителям Нідерландів. Цей момент став однією з трагічних сторінок в історії Європи, яка ознаменувалася релігійними конфліктами і репресіями. У той час Нідерланди перебували під контролем Іспанії, і релігійна напруга між католиками та протестантами призводила до кривавих конфліктів. Вже з початку тисяча п'ятсот шістдесятих років протестантські настрої в Нідерландах набирали сили, і все більше людей почали виступати проти католицької церкви та інквізиції. Іспанський король Філіп Другий, католик за вірою, не міг терпіти такий опір і за допомогою інквізиції розпочав масові переслідування. Протестанти і будь-які інші, хто не підкорявся католицькій владі, стали об'єктами жорстоких покарань, включаючи смертні вироки. Смертний вирок, винесений на адресу всіх жителів Нідерландів, став шокуючим сигналом про намір Іспанії повністю знищити протестантське населення в регіоні. Це лише посилило невдоволення серед місцевого населення і стало однією з причин початку повстання проти іспанської влади, яке в подальшому призвело до вісімнадцятирічної війни за незалежність Нідерландів. Цей етап історії став важливою частиною боротьби за релігійну свободу та право людей на вибір віри.
тисяча дев'ятсот двадцять третій рік став моментом великого археологічного відкриття, яке привернуло увагу всього світу. тринадцятого лютого британська експедиція під керівництвом археолога Говарда Картера, споряджена лордом Карнарвоном, розкрила вхід до гробниці фараона Тутанхамона у долині царів біля міста Луксор у Єгипті. Це стало важливим етапом у вивченні давньоєгипетської культури та історії. Долина царів вже давно була відома археологам, але знайти гробницю фараона, який не був серед найбільш відомих, вважалося малоймовірним. Тутанхамон помер у молодому віці, і його гробниця залишалася непоміченою, поки не потрапила у поле зору Картера та його команди. Після багатьох років пошуків, четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року археологи знайшли запечатаний вхід до гробниці, а тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року відбулося остаточне розкриття її дверей. Картера та Карнарвона вразила величина і збереженість гробниці. Вона була повна незвичайних скарбів, від золотої маски фараона до численних предметів розкоші, які свідчили про статус та велич Тутанхамона. Однак, як відомо, знахідка супроводжувалася легендою про прокляття фараона, яке начебто вразило тих, хто порушив спокій його гробниці. Відкриття цієї гробниці стало одним з найбільших археологічних досягнень ХХ століття і подарувало світу унікальні артефакти, які ми досі можемо побачити у музеях по всьому світу. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.